І так, друзі, вашій увазі ось така гарна автівочка Volkswagen Passat. В Америці він отримував попередку, капот, крило ліве, фара ліва і бампер мінялись, е, а також відбійник і телевізор. Геометрія кузова не була пошкоджена, замінили тільки відбійник і, в принципі, все. Давайте зразу по лакофарбовому пройдемось. сто сорок вісім, сто п'ять, сто п'ятдесят один, капот фарбований, фарбували гарно, не грубим слоєм, сто тридцять, ось можете бачити. Це два фарбовані елементи. Далі в нас не фарбовані сто одинадцять, сто чотири, сто чотири, сто тринадцять, заднє крило дев'яносто шість, сто тринадцять, стойка сто тринадцять, сто чотирнадцять, криша не фарбована також, сто чотирнадцять, сто вісім, сто двадцять. Ось такий вигляд має автівочка позаду. Давайте зразу до кришки багажника. сто дванадцять, сто дванадцять, сто тринадцять, сто чотири, дев'яносто вісім, заднє крило сто шість, сто чотирнадцять, стійка сто чотирнадцять, сто два, криша не фарбована, сто один, сто дванадцять, сто дванадцять, сто тринадцять і переднє праве крило сто три, сто сім. Фактично фарбовані три елементи: це бампер, капот і ліве крило. Незважаючи на те, що в нас S комплектація, в нас є Distronic, тобто в нас є адаптивний круїз-контроль. Давайте зразу в салон. Рідний пробіг сто п'ятдесят тисяч кілометрів, можете бачити, не заюзаний салон, не просижений. Саме так виглядає е, кермо автомобіля, в якого рідного пробігу сто п'ятдесят тисяч, можете бачити. У нас присутній двохзонний клімат, е, невеличка сенсорна мультимедіа, е, камера заднього виду. Давайте ще ззаді глянемо. Ось так гарний незаюзаний салон. Гарна автівочка за свої кошти. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Двигун у нас один і вісім T S I, е, коробка гідротрансформатор Aisin. Двигун третьої генерації, з самої останньої, нормально ходить, тому кого цікавить, автівочка достойна. Е, Двигун у нас працює тихо, не димить. Коробка також гарно переключає, не пинається. Ось така в нас автівочка. Кого цікавить, звертайтеся.